Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні пограємо в гру "Що зайве? Тема зима". Але спочатку послухайте віршик. Зимові дні яскраві, морозні, сніжно-білі. Ми граємо сніжечком, рум'яні та сміливі. Намети ось сріблясті виблискують на сонці, мороза візерунки красиві на віконці. І на дахах бурульки прозорі, кришталеві. Прийшла зима, красива, чекали ми на неї. Ну що, починаємо грати? Уважно роздивляйтеся малюнки, виділяйте зайве зображення та пояснюйте свій вибір, малята, разом зі мною. Це новорічний віночок. Це пасхальний кошик. Це новорічна композиція. Це новорічний пряник. Скажіть, малята, який малюнок тут зайвий? Зайве зображення пасхального кошику, тому що свято Пасхи ми відзначаємо навесні. А ось новорічний віночок, новорічну композицію та новорічний пряник ми робимо взимку. Це букет з осінніх листочків. А ось ведмідь солодко спить в своїй берлозі. Діти катаються на лижах. Люди приготували новорічні чобітки для подарунків. Що тут зайве, малята, як ви вважаєте? Зайвий букет з осінніх листочків, бо такі букети ми робимо восени, а все інше відбувається взимку. На цьому зображенні діти ліплять сніговика. А ось казковий зимовий вечір. Це сімейка грибів. А ось теплі рукавички. Що тут зайве, малята?
Зайве зображення грибів, тому що гриби з'являються в лісі восени. А ось ліпити сніговика, спостерігати за зимовим вечором та вдягати теплі рукавички – все це ми будемо робити взимку. Це снігур клює ягідки горобини. Дорослі дарують малечі багато новорічних солодощів. Ось квітнуть крокуси. А це хлопчик катається на санчатах. Скажіть, малята, що тут зайве? Зайве зображення крокусів, бо вони квітнуть навесні, а все інше відбувається взимку. Які ж ви молодці, мої любі малята! Дуже уважні та спостережливі. Зичу вам гарної зими, веселих зимових свят та розваг. До побачення, до нових зустрічей!